What the fuck. Ой. Нарешті закінчилась робота. Не, не дивіться, не думайте. Говорю, бо дехто вже спить, а ми тільки з роботи приїхали. Тепер розумієте, чому я без пива. Четвертий день. Готовлю, можна сказати, вечерю і сніданок. От такі от справи. Бачите, що робить з людиною алкоголь, він псує все життя. Так що не пийте. Будете грізти сало до вареників. Але все рівно ефект на лице. Такі от справи. Мадемуазель. Господа и дамы тунеядцы. Здорово, Арсен. Не спиш? Ходи, поможеш мені сало нарізати. Ну, вас же двоє. Нарізаю. Бачите, як без пива, то й їсти хочеться. Так прийшов, бокальчик один, другий перевернув. Дякую за увагу. Що там довго подивились. І, походу, теж зав'язали і не дивитись мультів. Ну і Я вам скажу, знаєте, що одне. Алкоголікам не місце на, на цьому. Сам зайшов. Сто сто пудов. Арсен, то тільки ти можеш лайки поставити. Так що не бухай. Арсен. Спиш? Адам Хелп. Удалено. Чим я можу тобі допомогти? Сема Хелп. Честь. Як се маш? Все. Закончив нарізати. Що, як там? Де ти єстеш? Я теж добре. Jesteś. <laughs> Ні, тільки chwilę temu z pracy przyjechałem. Не знаю, тобі видніше. О. Przepraszam bardzo. Nie wiem, te widać chyba przez kamerku lepiej. Ja się poczuwam sobie dobrze. Pół godziny temu przyjechałem tylko z pracy. Kolegoś. Nie rozumiem tego. I bardzo mnie przykro, co nie rozumiem. Teraz chcę sobie uszykować jakąś <clears throat> kolację, do pracy jakieś jedzenie. Jeszcze nie kąpał się, żona kąpając. A tak, wszystko dobrze. Jak se panowie nie zrozumieli, to ja jestem Ukraińcem.
O, od razu odpadło. Cztery osoby. Bardzo nas kochają Polacy. Dobrze. Nie będę tracić czasu. I wam też tego życzę. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.